Виконуємо номер 906 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 46 точка А має координату мінус 2, а Б координату 3. Знайди, познач початок відліку й одиничний відрізок, які координати мають точки С, Д і М. Приступаємо до виконання. Я перенесла наш малюнок до зошита і порахуємо кількість клітин між точкою А з координатою мінус 2 і точкою Б з координатою 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У нас 10 клітин, а між точками мінус 2 і 3 5 одиничних відрізків. Отже, одиничний відрізок – це 2 клітини. Тоді тут у нас буде 2, тут буде 1 і початок відліку ось наш. А тепер визначимо координати інших точок. Точка С має координату мінус 1, точка Д має координату 0,5 і точка М має координату 4, 4,5. Ми знайшли, позначили початок відліку і одиничний відрізок. Дали відповідь на питання, які координати мають точки С, Д і М. Номер 906 виконано.